Волонтерський штаб «Українська команда» вкотре дбає про бійців української армії, які захищають кордони нашої держави.
Тому ми підготували та сформували більше ніж тисячі хот-пакетів для наших військових. І сьогодні ми з радістю передаємо їх на фронт.
До складу кожного такого хотпаку входять дві грілки і міні-пічка, за допомогою яких військовий може приготувати собі їжу і зігріти себе в холодному окопі. Ми розуміємо, що нагальна потреба в таких наборах дуже висока, і ми докладаємо максимальних зусиль, щоб забезпечити всіх наших захисників теплом.
Продовжуємо наближати нашу перемогу разом та пам'ятаємо: нашим тепло, ворогам пекло.
Дякуємо волонтерському штабу «Українська команда» за підтримку. Перемога за нами! Слава Україні!
Віримо, що лише спільними зусиллями ми можемо допомогти тим, хто цього потребує. Разом до перемоги!